Вітаю вас, мої маленькі! Хочу запропонувати вам відгадати загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Зимою спить, а літом шумить. Що це, діти? Так, це ліс. А з цього лісочку видно наше місто, місто Дніпро, а також нашу річку Дніпро. А ось стара сосна. Дивіться, яке в неї коріння велике, які гілочки, а на них голочки. А ось з іншого боку це коріння спускається прямо до водички. І знову, знову ми можемо бачити наше місто, яке воно чудове, велике, прекрасне. В цьому лісі, малята, дуже чисте повітря. Я хочу запропонувати вам зробити зі мною деякі рухи. Давайте спробуємо. Приготувалися. Спочатку давайте вдихнемо носиком. Видихнули. Ще разочок вдихнули, видихнули. Ручки на поясі. І спочатку робимо колові рухи головою, розминаємо нашу шийку. Тепер нахилилися з однією ручкою в одну сторону, потім іншою ручкою в іншу сторону. Молодці. Робимо похитування тулубом. А тепер зробимо нахил і спробуємо дістатися до наших ніжок. Так, у вас все виходить. Зараз робимо випади, тренуємо наші м'язи на ніжках. Молодці, малята! І побігли скоріше, скоріше, скоріше. І не забудемо пострибати. Супер! Вдихнули, видихнули, вдихнули носиком, видихнули. Ви були молодці! Може, за нами дивився якийсь зайчик або якась білочка? Ану, спробуйте намалювати їх. До побачення!